Вітаю вас, вільні українці! До України приїхали лідери європейських країн, щоб підтримати Зеленського, скоріш за все, щоб показати українцям, що дивіться, у вас президент легітимний, бо ми ж до нього приїжджаємо. Тільки Зеленський чомусь не хоче їм допомогти і всім своїм виглядом натякає про обратне. От подивіться на цю картинку і скажіть, хто в цьому колективі зайвий, хто не вписується в цей колектив, хто всім своїм виглядом натякає про просрочку.
Подходите, ну, ближе, ближе. Вам урок преподнесу. Подлецов насквозь я вижу, подлецов насквозь я вижу, зарубите на носу. Пшик, пшик, ха, уноси готовенького, пшик, пшик, что на новенького, что на новенького, что на новенького.
Навіть Єрмак уже зняв з себе прикид гопніка і одівається вже в костюм на кожну важливу зустріч для України.
Покупаем старые вещи, стулья, потроха, что еще?
Почем опиум для народа?
Наших в городе много?
Пойти выпить, что ли? Пошли, я с горя, ты с радости.
Десь приблизно про це вони і розмовляли, тому що якби вони дійсно переживали за український народ, то вже б давно сказали: "Вова, одумайся, в тебе в країні війна, а ви грабуєте цю країну, ви ж людей вбиваєте цим. Пора садити своїх неефективних шість менеджерів, а то поводимо проти вас санкцій". Ну ніхто ж цього не говорить, вони приїжджають, далі обнімаються, як наче все нормально, все всіх влаштовує. Типа договорнячок і далі триває. А тепер подивіться ще на одну картинку, вона вам нічого не нагадує?
Подлецов насквозь я вижу, подлецов насквозь я вижу, зарубите на носу.
А якщо я рядом поставлю ще одну картинку?
Подлецов насквозь я вижу, подлецов насквозь я вижу, зарубите на носу.
Як вам таке? Це виходить, вони типу натякають, що президент може бути просроченим, а от Господь Бог не може бути просроченим. Якось так виходить.
Міняти мене просто це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори.
Ну а більше за всіх доводить легітимність Зеленського, це, звісно, Макрон. Таких теплих відносин я ще не бачив.
Пойми ты, внутри у меня это сидит, свербит все. Силище во мне это, больно выхода требует. Мне вчера опять снилось, будто я выхожу в ромашковое поле, а ты там стоишь в центре, в красных труселях, манишь меня, манишь.
Ну і поки Макрон з Зеленським ніжно обнімаються, в мережі з'явилось відео, як Мишлянське ТЦК по звірячому побило колишнього військового.
Закритий перелом нижньої щелепи.
Какой-какой? Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн.
Подлецов насквозь я вижу, подлецов насквозь я вижу, зарубите на носу.
І головне ж, ніхто нікого не накаже, тому що уряд зробив все, щоб ми не являлись корінним народом України. Татари, да, являються по бумагам корінні народи України, євреї є корінні народи України, тільки не українці. Нащо там захищати якихось остарбайтерів?
Потрібно?
Все, главное, что мы тебя вытащили.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.
Подлецов насквозь я вижу, подлецов насквозь я вижу, зарубите на носу.
Так що чому б європейцям не обніматися з нашими? Їх все влаштовує. Чим більше загине українців, тим у європейців більше шанс позбутися своїх мігрантів. Подумаєш, замінять одних мігрантів на інших. Корінне ж населення не пострадає. Так що що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.